Сьогодні, так як сніг став трішки розмерзатися, таяти, Степан придумав зробити мега-мега бабу снігову. Так, Степан? Будуть якісь у вас коментарі?
Так, Вован. Я, короче, задумав зліпити дуже-дуже велику бабу.
Кажуть, там двоє вже е- скоро будуть, один скоро підійде теж. Зараз ми зробимо бомбезну бабу. Да, Степан?
Да, Вован.
<laughs> Кучка невеличка, не хватає чоловічка.
Не хватає чоловічка.
Ось таку ми вже колчалубу, ну, Степан намотав, ось я середину намотав, там зараз під'єднається братва, ми будемо робити голову. Далі будемо робити мега бабу. Дивіться, яка красота. Красота, красота.
Цю бабу геть повезуть в сам Київ.
<laughs> Да, повезуть. Тільки щось там братва так довго йде, що капець.
Та братва жде, поки ми самі її зробимо.
Да, на готовенькі всі люблять прийти, правда?
Братва вообще в тебе, типа, цього, ну, типа, задумайся, з ким общаєшся.
Ну да. Я давно вже думаю, з ким я спілкуюся. <laughs> Чи варто мені взагалі з некоторими людьми спілкуватися.
Сніг зараз нормально ліпиться, зараз сніжку в голову зловиш.
<laughs> Опять перекур. Коротше, <clears throat> таке відчуття, як сніг наоборот став замерзати. Тільки вийшли щось зробити, вже замерзає. Але качалюба, нічого така собі. Там ще одна
То в мене нормально ліпиться.
качалюба. Фух.
У мене, мабуть, геть пара йде з голови.
І пацанів нема ніде нікого. Капець. Так казали, всі прийдуть, будемо ліпити. На, наліпили. Так, там вже два чоловічка підходить, там вже чоловічок підходить.
Уходять всі.
Але щось вони розвернулися <laughs> вообще в другу сторону, Степан.
Що це таке? Я вже як накачав.
Ми, Степан вообще, що ви думаєте, легко так накачати цю штуку?
Дивіться, в рост мене, дивіться, яка бляха це.
О! <laughs>
Це ж вообще. Вона кілограм триста вже.
Серединка теж майже вже готова. Чекаємо, ось, о, йдуть.
А, ще голову треба зробити.
Зараз скоро голова буде. Ну, і що? І що?
Тяжка ця справа.
Важко вже, да?
Да, треба помоха. Помоха.
Треба помога. І вже майже п'ятдесят відсотків ми зробили роботи.
Ми її піднімемо.
Братва по чуть-чуть підкатується.
Піднімемо.
Скільки? Троє, четверо, п'ятеро.
Думаєш?
П'ятеро людей його візьме.
Головне не кинуть, бо типа розвалиться.
Ну, а то все. Ще не дай Бог це трісне.
Так, Дімон, салам, салам, салам. Чекаємо ще тих обіз'ян, що вони там десь пішли. Непонятно, де вони ходять. О, це Дімон, звісно, штука. Да. Вже середнячок ми засунули, зараз ідуть шпакльовочні роботи. Наш Степан обмуровує.
Ну все, держи ні.
Ось таке в нас.
Просто снігом білим обкидати, щоб не було чорне.
<laughs>
А чим ти хочеш гудзики це робити, нос?
Зараз щось придумаємо. Ну, відро на голові точно буде.
Морква є, така здорова.
Нема моркви, ти що, ми бідні. <laughs> Яка морква, ти що? Ще моркву в сніговика тратить.
Саме головне, саме головне, це вже зроблено.
Ти бач, бач, який час робить зараз.
Ох, великий, великий удар. Ти що?
Та це ще маленький, я тобі скажу. Ще більшого робили.
Голова така десь.
Просто сил немає, і сніг вже за... вже якийсь не такий, як треба. Що, голову, голову треба робити, да?
Ну.
Дімон тут мені говорить, що в нього якийсь дуже шикарний сюрприз для мене. Ідем, каже, ще й бистро.
Е, це дуже файний сюрприз, ніхто йому такого не робив. Представляється два пісюна.
Боже, Дімон, ти, ти хариш мене вже. Це, що це таке? Ну що це таке оце?
<laughs> Це чи...
Якщо діти захочуть подивитися, міняємо наконець цих дітей з хати, щоб щось робили. Давайте, давайте, там вже робиться. Ви що? Сидять вони в хатах по телефонах. Молодьож, треба щось робити на дворі. Свіже повітря. Вже сніговик майже готовий. Ось волосся на поготові.
А, обліпить?
Е, сніговик робиться. Зібралась дуже велика у нас компанія людей. Дивіться, ось іще там зараз будуть підходити люди. Оце я розумію контент. О. Дивіться, як всі працюють.
А ти знімаєш.
Ну. Що ти ще?
Леда.
Що ж ти ще, Дімон, скажеш?
Зараз буде отакий опис.
О, ще люди підкачуються. О. Так, думаємо, як ми волосся поставимо на голову. І що буде замість носа, і гудзики ж треба якісь, може шарфики. Що ви скажете?
Картоплі маленької принесіть.
Картоплі маленько скільки штук?
Чотири, п'ять.
Чо- Чотири картоплини.
Два, три, три, чотири, п'ять.
А що ще треба замість носа?
П'ять штук хватить.
Морква велика є така геть здорова-здорова.
Давайте одну велику морквину.
Морква, картопля, цибуля, будемо робити суп.
Картоплі вісім штук.
<laughs> Так, картопля вже принесена, так.
Ти що, ти пилка? Так, носа оцього зробив.
Так, картоплю принесли. Так, Степан уже зробив носярника.
Ага.
Носярник, очі,
Та я все зроблю.
волосся.
Рутина. Я.
Так, Софійка пішла по шарфік. Ось шарфік уже там.
Якийсь невеликий той шарфик.
Хватить його, щоб показати, що у нас сніговик утеплений. А, яка це командна робота.
Картоплю.
Картоплю в студії.
А то коли трішки снігу випаде, можна буде хату зліпити.
Можна й хату будемо ліпити, що хоч.
Якщо людям залетить, у нас ще ціла зима впереді.
Якщо людям залетить сніговик. Да. Тільки сьогодні. Це ми просто сьогодні першого грудня відкрили сезон сніговиків.
Залежить все від того, чи буде сніг чи ні.
Да, сьогодні перший день зими.
Так, шарфік є. Я на фоні не появився сніговиком. Я теж щось роблю, просто стою і дивлюся, як вони роблять, метушаться, е- кидаються сніжками, веселяться діти. Ось отак ми даримо емоції для дітей. Дивіться, як їм весело. О, вже сніжки навіть летять, там волоси вже роблять. Клас, оце я розумію. Ех, о, о, це, а до цього моменту вони сиділи всі в хаті і е, гралися е, в телефонах. Ось дивіться, оце красота. О, оце красота, правда? Отак має бути. Треба, щоб діти на дворику собі бігали, свіжим повітрям дихали, а не телефони, телефони, телефони. Да, ці моменти будуть надовго. Що там, хлопці? Ох, ти що? Хо-хо, ти що, яка красота намальовується? Да?
Пойдет?
Конечно.
О,
Дивіться, як все робиться. Це не просто хухри-мухри.
Зараз я обліплю вже.
Гарненько все обліплюється, шліфується. Е, Степан, це професійна робота. Степан, якщо що, в нас бригадир по цьому, по цій справі.
нормально пойдет.
Ох ти що. Красота. Ці балуються собі на задньому фоні. Мужики працюють. Молодці, молодці. Ах, красота. Зрозумів, що це самознищення, да? Чи як ти прокоментуєш це свої е, дійства?
Це нова оновлена програма по самоутилізації. <laughs>
<laughs> Клас. <laughs> Я не можу.
Ти що, не зробиш?
Я... Це лишнє, лишнє волосся, Степан.
А, це типа борода чорна буде.
Типа, щоб його нахуй тут не було.
А нахуя в дівчини борода?
Дівчини борода.
А що, волосатих пацанов не буває, чи що?
Ой-ой-ой.
Це нефор буде.
То ми його отпіздимо.
Дімон. <laughs> От тобі фу.
Гузики.
Либочка нашої снігової баби.
Снігового хуй.
Дімон ще щось шліфує.
Сюди на картошку би що ще чорне, типу зрачки.
Та, так видно. Я думаю, що так видно.
Зараз не знайдемо. О, сушняк.
А що ви, троє проти одної?
А пом...
А, тут Степан доєднався. Так, народ, я не участвую у ваш штукатури в нас.
А я штукатурю.
<laughs> Степану то вообще.
За кажанов!
В голову.
<laughs> Я не хотів.
Ой-ой-ой. Добре, що ти не крепку сніжку зробив, правда?
Я сказав за кажанов.
Сука, рукавиця десь полетіла, сніг.
А це то у нас тут робиться. Тільки Дімон працює далі. Тре там щось, сніговик держить. Так, побуду я на цій стороні. Подивлюся, як тут в нас. Ох ти що. Пішов контрнаступ. Ах ти ж, ух ти що! Я тут не при чому, народ! Степан сам, да?
А якщо білим попадеш, то за що?
Ти мене знімаєш.
Там мав би бути конець відео.
Так, напевно, ми на цьому відеообзор у нас вийшов сніговика завдяки е, нашим колегам, нашим друзям. Ось така баба снігова. Клас. Степан молодець, придумав хороший контент. Так, о, братва. Так, ось таке в нас. Зробимо фотку зараз на пам'ять. Та й все. Гарного всім перегляду.
Ну, нормально захуярив, бомба.
Чітко.
Охуєнно.
Чітко.